Чи впливає на нас космос, на наше життя? Та, звичайно, впливає. Мені здається, про це вже нікому говорити не потрібно. Я, наприклад, підписаний на деякі обласні і українські телеграм-канали, і там зачасту практично кожного дня показують рівень магнітних бурь, які йдуть там. Наприклад, от вчора була магнітна буря, в десятибальній шкалі вона була сім з половиною балів. Це доволі велика магнітна буря. Чи впливає ця магнітна буря на нас? Та, звичайно, впливає. Тобто на Сонці підвищена сонячна активність, і поки ця сонячна активність, сонячне проміння, ну, простіше кажучи, сонячна радіація доходить до Землі, то вона або в маленьких розмірах, це приблизно від двох до трьох балів, або в середніх, це від трьох до п'яти, а те, що більше п'яти, це вважається вже геомагнітна буря, яка для особливо чутливих і метеозалежних людей, вона вже відчувається внутрішніми дискомфортами, зокрема гіпертоніки і віці, підвищений тиск. Для багатьох жінок, схильних до чутливості, головні болі. Природа, нічого не зробиш, отак сонечко воно реагує на нас. В цьому плані є застереження останнім часом, в останні місяці є застереження для відносно е, польотів у космос, для космонавтів, тому що в космосі суттєво підвищений рівень радіації, який є небезпечним для перебування космонавта на борту космічного корабля. От така вона правда на сьогоднішній день. Звичайно, про ці речі знають більш вузькі коло фахівців. Я до таких фахівців не відношуся, але я знаю, що наука астрологія, вона всі ці речі відображає. Вона відображає нашу залежність від планет, від космосу. Тому що ми живемо вже не ізольовано, просто от є Земля, і крім Землі нема нічого. Ні, є Земля, крім Землі є планети Сонячної системи, є Сонце, але є галактика, а в галактиці є мільйони зірок, і є космос, а в космосі є мільярди зірок. То якщо на нас впливає Сонце, то невже на нас не впливають інші планети? Та, звичайно, впливають. Ми дуже гарно можемо ще відчути вплив, ну, сонячної системи Сонця, зокрема, не тільки по геомагнітним цим бурям, а ще, зокрема, по е, різні періоди року. Ну, наприклад, серпень ми маємо тепло, ми загоряємо, комфортна, хороша температура. Ну, літні місяці. Зима, так як зараз, <laughs> мінус п'ятнадцять, мінус двадцять. То не треба ж нікому пояснювати про те, що січень місяць відрізняється, наприклад, від серпня місяця, правда? Ну, це очевидно, ми до цього привикли, це якби на поверхні. А чи не космічні це взагалі-то речі? Та, звичайно, космічні, тому що це залежить від того, якою стороною до нас повернулося сонечко і на якій воно відстані знаходиться від Землі.
Так от, це має все значення. То якщо одне сонце так сильно впливає на наше життя, по тих прикладах, які я привів, то в цілому галактичні процеси впливають ще більше. І, звичайно, ще і старовини це знали, і сучасна наука астрологія це знає, і, зокрема, дванадцять знаків зодіака є поділено, і ми це знаємо теж. І ми знаємо про те, що люди, які родились під певним знаком зодіака, вони мають подібні риси характера, і в чомусь вони подібні між собою. Тоді стоїть питання, а що на них вплинуло, що вони подібні? Ну, напевно, вплинули планети, під якими вони народились. А що значить вплинули планети, під якими вони народилися? Це значить, що ці планети як мали якраз найбільший космічний вплив, тобто з цих планет йшла певна енергія на Землю, тому що кожна планета має своє сяйво і свою вібрацію, свою енергетику. Тільки з Сонцем це яскраво виражено і видно, а з іншими планетами це менше виражено. Але ще раз наголошую, кожна планета являється живою, і кожна планета дає певні вібрації, певну енергетику, певні хвилі. Тільки в випадку Сонця це дуже яскраво виражено, бо воно велике і воно гаряче, а з іншими планетами воно менше виражено, бо вони не являються сонцями, такими розжареними, з такою температурою, такими розмірами. Но вони так само впливають. І оці тисячі, мільйони і мільярди планет впливають на життя всього живого на Землі. І ті люди, які професійно цим займаються, називаються астрологи, і вони це вивчають і, відповідно, можуть дати ті чи інші астрологічні прогнози через так називаємо натальні карти. Я особисто вірю в астрологію, але не астрологію взагалі, а в науку астрології. Якщо є людина, яка цим займається професійно і науково, то вона може зробити вам і натальну карту, і певні прогнози зробити, які або обов'язково збуваються, або збуваються, ну, приблизно. Про благоприємні дні, наприклад, для вашого здоров'я, про неблагоприємні, про благоприємні дні, наприклад, для голодання, про певних, для певних подій. Тобто це, ну, ціла наука, і взагалі ті, хто цікавляться, можуть знайти велику кількість інформації, зокрема, як і в книжних магазинах є відповідна література, як і в відповідних каналах і тих людях, які професійно цим займаються. Але ще раз хочу зробити певне застереження. Це щось подібне до медицини. У мене є власне переконання, я дуже хотів би помилятися, але я знаю про те, що з десяти народних лікарів, тобто це не про професійну медицину я говорю, а я зараз говорю про народних лікарів, ну те, що в народі називають знахарі, що з десяти тих людей, які не отримали, які не навчались в медичних інститутах, які не являються професійними лікарями, а являються народними, так називаємо лікарями чи народними знахарями, з десяти дев'ять є шарлатани.
І боронь нам Боже на таких нарватися. І тільки один з десяти, ну плюс-мінус я можу помилятись, можливо, статистика не така, але шарлатанів більше, чим толкових людей, які дійсно володіють тою старовинною наукою цілительства, яка передається з роду в рік, і до якої треба дуже професійно відноситися. Знаєте, комерція є комерція. Дуже часто всі ці речі почали використовувати тільки для того, щоб заробити грошей. А воно нам інколи вилазить боком. То боронь Боже нам попасти до такого шарлатана, скажімо, який не лічить, а калічить. Чому, якщо звертатись, то або до офіційної медицини в разі якогось захворювання, або до уже перевіреного народного цілителя, який дійсно народний і який має толковий послужний список, і якому дійсно можна довіритися. От щось подібне з наукою астрологія. Якщо це науковець, і якщо в нього є, наприклад, хороші результати, то, звичайно, такими послугами можна користуватись. Але е, до цього кожна людина має, ну, підійти зважено і індивідуально. Тому що в кінцевому результаті це не такі прості речі, про які я говорю. Чому? Це те саме, що до гадалок ходять для того, щоб подивитися своє майбутнє. Я, ну, не прихильник таких речей. Це те саме, що там є гіпнотичні сеанси певні, я теж не прихильник таких речей. Тобто, знаєте, от є наука, є науковці. Ось краще до них звертатись. А якщо це не підтверджено наукою, то це ще великий знак запитання, чи варто ризикувати. Чому? Тому що можна отримати не позитивний ефект, а зворотній. І в таких випадках ще вас можуть збити, як кажуть в народі, з пантелику. Вам можуть сказати, що от обов'язково ти маєш робити ось так і ніяких інших варіантів. І тоді ти, виходить, в цьому житті живеш не своїм розумом, а тим, що тобі та інша людина сказала. Знаєте, це як в тій казці. Наліво підеш, направо підеш і прямо <laughs> підеш. Ну, мені здається, що тут людина має визначатись, куди і як їй йти. Щиро вам бажаю, якщо буде така потреба, то знайти того лікаря, науковця, який вам допоможе в тих чи інших захворювань. Якщо буде такий випадок, щоб ви знайшли свого справжнього народного цілителя, який позбавить вас ваших проблем і ваших захворювань. А якщо ви хочете користуватись послугами астролога і мати свою натальну карту для того, щоб знати, які дні для вас благоприємні, які неблагоприємні, що в які дні робити, то щиро бажаю, щоб ви знайшли науковця-астролога, який професійно володіє цим предметом. Щиро вам цього бажаю. Дорогі друзі, традиційно вже запрошую вас підписатись на YouTube канал і не просто підписатися для того, щоб його просувати і просувати український контент, бажано давати певні зворотні зв'язок вподобайками, запитаннями, коментарями. Наперед вам вдячний.